Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і таке питання, що робити вступнику у вищий навчальний заклад, якщо в нього в документах є помилка. Тобто, які дії, що робити, куди звертатись і всі ці алгоритми зараз розкажу в цьому коротенькому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал та залишайтесь. І так, у випадку наявності розбіжності даних у Єдиній державній електронній базі з питань освіти з даними, що вводяться під час реєстрації електронного кабінету вступника, вступник не зможе зареєструвати кабінет. Це розповсюджена така помилка. Якщо дані, що введені вступником під час реєстрації електронного кабінету, правильні, це свідчить про наявність помилки в документах про повну загальну середню освіту або сертифікаті ЗНО. Це дуже важливо. І так, в нас є три варіанти. Відповідно, вступник отримує повідомлення із зазначенням коду помилки 3.3.1 помилка в даті народження або 3.3.2 помилка в прізвищі, імені або по батькові. В такому випадку вступнику необхідно звернутися до сервісу підтримки електронних кабінетів вступників або до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти, тобто для вирішення цієї проблеми. Друга, якщо помилка виявлена в сертифікаті ЗНО, вступнику необхідно звернутися до регіонального центру оцінювання якості освіти, у якому він реєструвався для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Третє, якщо помилка виявлена у свідоцтві про здобуття повної загальної середньої освіти атестаті, вступник надсилає на електронну пошту сервісу підтримки електронних кабінетів лист про необхідність виправлення помилки. Пошту цих електронних сервісів я залишу під цим відео в описанні. У темі листа вступнику необхідно вказати код помилки, помилка при реєстрації пункт 3.3.1 або помилка при реєстрації пункт 3.3.2. До листа необхідно додати скан копії фотографії свідоцтва або атестата про ПЗСО з ПІП, серією, номером, датою видачі, сертифіката ЗНО з ПІП номером, ПІНом, роком видачі, паспорта або документа, що посвідчує особу, з ПІП, датою народження, серією та номером та скріншот з помилкою. За результатами перевірки сервіс підтримки електронних кабінетів надає вступнику можливість створити електронний кабінет. Разом з тим вступнику необхідно зробити дублікат документу про повну загальну середню освіту вже з виправленою помилкою. Замовляти виготовлення нового документа повинен заклад освіти, який видав цей документ. Тобто, якщо у вас є помилка в документі, який видав ваш заклад освіти, він і повинен це виправити. Звертаєтесь письмово туди, зазначаєте в чому помилка, зазначаєте, що не можете зареєструвати свій кабінет в єдиній державній електронній базі з питань освіти, і вони повинні це виправити, тобто вони цим займаються особисто. Щодо цих помилок, що назвав вище, тобто, ну, звертайте увагу, як вони вирішуються. І електронну адресу, як вже зазначив, зазначу під цим відео і будете мати на увазі, куди вам необхідно звертатись. Питання досить розповсюджене наразі і досить багато помилок в документах. Це все ж таки таке неодноразове, тому звертайтесь, дивіться, користуйтесь цими порадами, вирішуйте свої проблеми. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.